Фотовиставка «Очі війни» дніпровського фотографа та військового журналіста Сергія Дівєєва відкрилась у Чернівцях. З декількох тисяч знімків, зроблених на передовій, відібрано два десятки, на яких війна крізь погляди тих, хто щодня перебуває на лінії вогню. Військові, капелани, медики, волонтери. Кожне обличчя на цих світлинах розповідає про незламність та біль, які залишає війна. Журналісти ТВА побували на відкритті виставки, щоб показати вам ці проникливі кадри. Дивіться далі у нашому сюжеті.
Війна – це не лише поле бою, техніка, стратегії та переміщення військ. Це, перш за все, люди. Ті, хто захищає свою землю, ті, хто лікує поранених, ті, хто допомагає вижити в найважчих умовах. У сучасній російсько-українській війні, яка триває вже не один рік, фронт проходить не лише через лінію вогню, але й через серця тих, хто живе цією реальністю. І найкраще це відображається не словами, а поглядами, очима тих, хто бачить війну зблизька. Саме таку мету поставив перед собою дніпровський фотограф і військовий журналіст Сергій Дівєєв, створивши свою фотовиставку «Очі війни», яка організована за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи», розповідає Наталія Нечаєва.
І, відповідно, яка всі ці світлини робила в часи російсько-української війни, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Автор Сергій Петрович Дівєєв, член Національної спілки журналістів України з дві тисячі дев'ятого року. І насправді все своє життя він присвятив саме українській журналістиці, роботі в цьому, працював і працює в різноманітних виданнях. Ну і звичайно, що робота фотокореспондента, власне, фотожурналіста, вона полягає в тому, щоб зафіксувати те, що відбувається довкола нас. І з чотирнадцятого року ми з вами живемо в умовах війни.
Тут немає героїчних поз чи батальних сцен, лише особисті портрети тих, хто щодня стикається з війною. Фотографії Сергія Дівєєва показують війну через людські обличчя і, що найголовніше, через очі, каже Наталія Нечаєва.
Саме в очах так відображається все те, що людина пережила, і все те, що вона відчуває. Ми насправді можемо мовчати, можемо не говорити, але коли ми повертаємося з кризових моментів, коли ми повертаємося з кризових ситуацій, коли ми переживаємо якісь катастрофічні речі, наші очі відображають все.
У виставці представлено понад двадцять фотографій із тисяч, зроблених Сергієм протягом кількох років в зонах бойових дій. На світлинах погляди військових, капеланів, медиків, волонтерів. Це люди, які не лише бачать війну щодня, але й активно її проживають. Хтось бореться зі зброєю в руках, хтось підтримує бойовий дух, хтось рятує життя. І кожен із них унікальний, але водночас усіх їх об'єднує війна, підкреслює пані Наталія.
В Чернівці ця фотовиставка потрапила з Авдіївки, яку, власне, захопили російські війська, і фактично вона була передана для того, щоб далі передавати її, щоб вона мандрувала нашою Україною, і щоб люди, які, можливо, і, на щастя, не були в зоні бойових дій, побачили тих, ті очі тих, які повернулися з полону, очі тих, які перебували або перебувають в окупації, очі тих, які воювали і воюють, захищаючи нас і нашу можливість бути тут.
Наталія Нечаєва зазначила, що ці світлини – важливе нагадування для всіх нас про сучасну війну та її ціну.
Саме такі фотовиставки, такі кроки, обговорення про тих, хто тут, зараз, в цю саму мить, дає мені можливість спілкуватися, дає мені усвідомлення того щастя і того життя, в якому я живу. Тобто, насправді, це є розуміння того, що я тут, я жива і я можу спілкуватися, говорити і жити. Мені здається, що це більше, ніж важливо.
Заступник голови облради Михайло Павлюк відмітив унікальність цієї фотовиставки, адже вона не зосереджується на бойових діях, а на людях, які стоять за ними. Зазначає, що Сергій зумів передати сутність війни через особисті історії, через погляди, які відкривають нові грані мужності і стійкості. Це не просто зображення, це момент істини, коли ми бачимо, як війна змінює людей.
Дуже важливо, що фотографи національного такого масштабу, як Сергій Дівєєв, зафіксували моменти, коли люди, українці, бачать ті жахіття війни, які нам несе руський мір, які несуть рашисти на сході, на півдні України. І для мене особисто дуже знаково, що це абсолютно сумні очі, які бачать війну, які бачать розруху, бачать переслідування, бачать знущання рашистів по відношенню до цивільних, по відношенню до нашого майна, по відношенню до нашого укладу і способу життя. І це, знаєте, з одного боку дуже сумні обличчя, а з іншого боку це обличчя людей, які залишаються на своїй землі.
Своєю чергою начальник управління з питань ветеранської політики Валерій Вівчарюк зазначив, що ця експозиція має глибокий сенс, нагадуючи про долі людей, які зіткнулися з війною. За його словами, кожен знімок передає емоції та історії, які не можна забувати.
Очі, вони передають емоції. І самі фотографії зроблені в зоні бойових дій. Там сприймається все по-іншому, всі емоції, всі цінності сприймаються по-іншому. І вони, це, мабуть, дуже важливо, вони відзеркалюють ті емоції нам тут, в мирному суспільстві, що люди переживають.
Відтак організатори наголосили, що фотовиставка «Очі війни» – це більше, ніж мистецький проєкт. Це заклик до суспільства не відвертатися від тих, хто став обличчям війни, а знайти в собі сили підтримувати і розуміти кожного, хто переживає її наслідки. Чернівчани зможуть відвідати виставку в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка до першого грудня. Діана Добинда, теми дня, ТВА.